На східний фронт не з порожніми руками. Івано-франківські активісти формують чергову партію допомоги бійцям, що воюють з проросійськими бойовиками. Невелике приміщення офісу «Патріоту України», звідки не так давно відправили гуманітарну підтримку, нині знову вщент заповнено коробками. Їх вміст традиційний: чимало провізії, цигарки, засоби особистої гігієни, теплі речі, військові дощовики та амуніція, а ще листи подяки і дитячі малюнки. Волонтери кажуть, пожертви не лише не зменшуються, навпаки, зростають. Днями тут чекають навіть декілька мішків картоплі від мешканців району.
Забезпечення добровольчих батальйонів лежить на плечах звичайних українців, волонтерів. І тут таке діло, можна їм не передавати ці продукти, але якщо ми не передамо, їм прийдеться це купити. Я не кажу, що вони не зможуть цього зробити. В принципі, я думаю, ну, можливості є, але краще хай вони потратять ті кошти на щось більш необхідне в плані спорядження. З боку Росії постійно йдуть якісь провокації. І люди завжди у відповідь на ці провокації російські завжди з новою силою допомагають більше.
Та якщо раніше в офісі активістів діяв лише пункт прийому допомоги добровольчому батальйону «Азов», то зараз на його місці розгорнули мало не центр підтримки усім, хто воює в зоні АТО. Цього разу гуманітарну підмогу направляють ще й воякам батальйону «Івано-Франківськ» та місцевій частині Нацгвардії.
В принципі, потреби всіх батальйонів, що Азову як добровольчого, що військової частини внутрішніх військ, що батальйону Івано-Франківськ, вони десь всі є тотожними. Тобто, якщо одним потрібні каски, відповідно, іншим також потрібні каски, ті ж банальні засоби від комарів, ті ж теплі речі, ті ж коліматорні приціли, спальники чи, скажімо, тушонка. Тобто ми просто наші сили, наші зусилля подвоїли. Ось, ми інформуємо про це населення, що це вже є не лише допомога для батальйону «Азов».
Наразі, кажуть волонтери, назбирали гуманітарної допомоги на два транші. Першу частину у зону бойових дій направлять уже цими вихідними. Та обіцяють, вантажні автомобілі з пожертвами небайдужих вирушатимуть на схід двічі на місяць.